Шановні уманчани, сьогодні в Україні День пам'яті загиблих захисників України, відзначає Україна наша. Це, цей день пам'яті держава започаткувала ще в дев'ятнадцятому році. Але сьогодні, щоб ви не забули, двадцять дев'яте серпня, це десять років, як відбулася битва під Іловайськом, ну, я би сказав би так, Іловайська трагедія. Я вам скажу наступне, що е, якщо ми зв'язуємо це з Іловайськом, то це вперше, так, якщо брати пресу, де появилися, скажімо, саме російські солдати на нашій українській землі. Це біля Савур-Могили, це біля Іловайська, от, і активно брали участь. І тому, коли вбивали наших солдатів під Іловайськом, таке було, якщо ви пам'ятаєте, таке було соняшникове поле, де це відбулася трагедія. Тому в нас традиційним символом пам'ятного дня став саме цього двадцять дев'ятого серпня став соняшник. Ну, скажу вам, що я зразу ще з, тих, з того дня, з чотирнадцятого року, почав писати про ці трагічні події. І в мене виходило багато таких написано віршів людям, які загинули, не дожили до цього дня, і яких я особисто знав. Так, якщо взяти, скажімо, філософію війни, таку книжку, вона вийшла в мене в п'ятнадцятому році. Тут є вже Анатолій Слонський, тут є Ігор Шлямер, вірші присвячені їм. Так і, наприклад, взяти, така була в нас е, такий збірка, або як він називався в нас, е, «Слово про безсмертних». Да. От, тут в мене також написано про Анатолія Слонського, про Ігора Шлямера. От тут в мене є вірші про, е, значить, е, Героя України Кизила Андрія. От, е, і, і продовжував це писати далі. Ну, в нашій пекторалі вже вийшло, скажімо, в нашому, де я очолюю цю, скажімо, міжнародне це е, творче товариство «Пектораль», яке я очолюю. У нас вийшло три вже збірники, і в кожному із збірників я знову ж згадую про наших героїв України, які віддали своє життя за наше майбутнє. Теж у мене є ось такий другий збірник «Пекторалі». Тут є Анатолій Слонський, от можна подивитися, от Ігор Шлямер, його фотографія, і тут же про нього вірш. Тут є «Орли не помирають», такий Кизил Андрій Олександрович, тут про нього є вірш, який називається «Орли не помирають». Тут є «Священна плаха», присвячений Барилюку Юрію Авксентійовичу. Барилюк теж до мене часто заходив на факультет, розповідав він учасник Майдану, розповідав про Майдан чотирнадцятого року. І, значить, загинув він сьомого березня двадцять другого року. Тут є такий в мене Воїн честі Наконечний Денис Романович, це мій студент, який загинув, значить, прожив усього на світі, як кажуть, двадцять, двадцять три роки і загинув в день свого день народження. Народився сьомого липня і сьомого вісімнадцятого сьомого загинув з Березівки, з Берестівця. Тут є убили Кожухівський Ігор Олександр, це той, який народився в Росішках. До речі, Іван Олександрович Кожухівський, який до мене прийшов, вже будучи солдатом, привів багато людей, загинув, йому було сорок років. Один, я думав, що він стане вчителем, тому що він дуже гарно знав, ну, нашу історію історичної Уманщини, він дуже гарно знав Гонту Железняка, повстання. От. І тут у мене є один із останніх, третій випуск наш, присвячений двісті десятій річниці Шевченка. Тут є такий вірш «Прощай, мій брате», присвячений ем, Максиму, лейтенанту Збройних сил України Максиму Ясінському, який загинув десятого березня двадцять четвертого року. Скажімо, я ніколи не стояв осторонь, і остання книга, предостання, ми кажемо так, «Скрижалі війни», яка презентувалася в цьому залі зовсім недавно, при минулому році, навіть навіть в цьому році, мабуть. От. Тут також і піднімається багато людей, ті, які не дожили до цього дня, і ті, які воюють сьогодні, і, слава Богу, лиш, залишилися живі. І ми сьогодні продовжуємо в бібліотеці працювати. Бібліотека наша центральна міська, от, вона ніколи не була осторонь цих подій. Ми задіяні активно в цих подіях і будемо продовжувати це. Так що хочу до відома шановних слухачів і читачів наших сказати, що сьомого вересня відбудеться вечір. Такий, це, ну, скажімо, ми говоримо, що вечір, але це відбудеться другого, дві години дня. І тема його буде «Філософія України поетичної творчості Анатолія Карасевича». І ми вернемося ще до цієї теми, яку ми, скажімо, сьогодні піднімаємо. Я хотів би на завершення сказати такий вірш, вірш розказати, про який зв'язаний безпосередньо з сьогоднішнім днем. Герої не вмирають. Тому що іноді піднімаєшся питання, виступаєш перед людьми, і деякі заявляють, все-таки герої вмирають. Да, фізично вмирають. І тому я написав такий вірш. Герої не вмирають, вони, навіч, вони вічно в наших душах, як всі, хто в попередніх війнах захищали рід від бід. Листаю я історію героїв в цьому світі неживущих і бачу в тих розстріляних годах їх героїчний слід. До кінця цього року в нас буде ще такий фестиваль, який називається «Пісні, народжені в роки російсько-української війни чотирнадцятого двадцять четвертого року. Тобто за ці, ці десять років будуть вже записуються ансамблі, дуети, індивідуальні номера. І будемо зустрічати, це буде присвячено Дню Збройних сил України до шостого грудня двадцять четвертого року. Дякую.